Злобна і єхидна Ася каже: "Ми з тобою так любимо Залужного", але це вона мене запитала, каже, чого Зеленський не з'їв Залужного. І тут я багато що зрозумів. Ні, ну те, що влада Зеленського така, що революційна і слабка, не може исполнительных решений приймати і исполнять їх, це очевидно. Залужного порятували його закордонні, як би це сказати, інтересанти, ті, хто побачили в ньому свій інтерес і вже, мабуть, стали його господарями. Ну, слабкість характеру Залужного їх привабила, піддатливість. Розумієте, людина замість того, щоб просто піти в відставку, погодилася на цю ліпову врачебну комісію, щоб списатися в часі війни. Ну, це не Гальдер. І щоб стати послом. Бо послати послом генерала со столькими звездами, це означало б явне приниження, явне пониження в должности, так Черчилль робив. А у нас слабкість влади, то довелося грати, оце позориться публічно. Але це все присказка. А сказка дуже коротка. Для чого Залужний потрібний його господарям? Він їм потрібний як Колчак, щоби прикрити відступлення внаслідок катастрофічних обставин миру. Якщо буде непопулярний мир в Україні підписаний і встановлений, то ясно, що Зеленський програє як політик. Він навряд чи його оберуть, тому що Росія сильно працює, і народець тьомін. І тут потрібен Колчак, тут потрібна людина, яка катастрофічні наслідки на себе візьме, яка буде прикривати відступлення Запада. Я думаю, він достатньо нерозумна і слабохарактерна людина, щоб піти на таку пропозицію. Йому багато чого пообіцяли, як і Колчаку, все русское оружие із Америки. Єдине, що я не хотів би, щоб він закінчив як Колчак, все-таки я не настільки кровожерливий. Хай краще поїде за кордон і там писатиме довгі, нудні книжки, йому писатимуть, власне, йому писатимуть, як він за малим не врятував Україну. Бай.
А я хочу сказать, что человек, который не может а, в такой критический момент решить свою судьбу,
Да. А оставляет ее на решение другим.
а оставляет на решение другим, о чем можно говорить? Он точно так же будет спасать нашу Украину.
Да, он не хозяин своей судьбы.